Бійся чи що?
Так. Бр-бр-бр-бр-бр, ми їдемо до гори. А куди ми їдемо, не скажу. Всім привіт, всім гарного дня. Їдемо по гарбузи. Бир-бир-бир.
Це дорослі кури чи це курчата?
То курчата ще.
Ну, то я ж думаю.
То сусід того. О, їдемо по гарбузи. Зараз ще раз загрузимо гарбузів. Ось. Так що ось такі то справи. Буряки ми привезли. Буряки привезли, розгрузили і сховали. Все. Буряки запорали ми. А тепер привеземо гарбузиків раз. Оу! Оце то підкидає на тих камінцях. Ау, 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 ау. Ось так. Кози мої нині на угвахті. Не пішли пастися, бо ми працюємо.
Ну і весінні працюють.
Дали їм їстоньки, і вони тихенько стоять. Козлики бебекають, козлики бебекають, козлики не мовчать.
Коровці цікаво.
Га?
Коровці цікаво, що це.
Коровка як хоче. О, бачите, в нас сонечко світить, у нас гарна погодиця. Дала Бозя нам погодиці, і ми працюємо. Роботи, о божечку, повно.
А то так.
Я якби тако в кабіні їхала, я вже вмерла в тій кабіні, що вона так трактор на перекос йде. От прицеп не так страшно, а от в кабіні то повний капець.
Ну, і так роби.
Я колись не боялася, поки не бачила, як в мене Ігор в очах перекинувся машиною. У нас на вулиці. І відтоді я дуже цього боюся. Це страшно. Їхала, їхала машина і в рів знесло з піском, бах, і перекинулася, і вже лежить на боку. Ось таке то діло. Угу. Я не пам'ятаю, вроді що пісок везли, але я не буду брехати. Я точно не пам'ятаю, що він віз. Ва-ва-ва-ва-ва-ва.
Прикид.
Ну тільки блики вже на боку лежить. Там такі колії були здорові в нас на вулиці, що капець. А машина була на високих колесах таких їхала. Я не знаю, які ті колеса від чого були. Тільки бабах і вже лежить машина. Ось таке було. Вай, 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 шипшина. Хотіла мене почухати.
Розчесати коси.
Ага. Ось таке було колись. Так що такі то справи.
О.
Хочеш
Не, не хочу глоду. Ой, ой-ой-ой. Ой.
А він, до речі, терпимий на смак, не можна поїсти. Його ж можна їсти.
Оу.
Ідеальні гарбузи на кашу.
У нас такі самі є.
Ну це я про них і говорив. Що у нас такі є різні.
Буде тобі крем-суп, звариш собі чебуляного крем-супу.
Да, і тебе заставлю їсти.
Фе. О,
Яка гарна ворона.
красота.
Красота.
А що це в нас на ставі верби якісь ростуть посередині?
Ні, це так щось.
Посеред ставу якісь кучугури такі, та як верба. Ну ладно, зараз приїдемо до гарбузів, тоді покажу, які в мене гарбузики.
Це так щось.
Їдуть мої гарбузи на подвір'я. Ось так так. Тяжковато заїжджати на подвір'я. Не в тому, що гружоний, а в тому, що прицеп їде куди хоче. Ось так. Так що такі то справоньки. О! Приїхали мої гарбузики додому. Зараз ми їх розгрузимо. Де та, що казала, що в мене малі гарбузи?
Що, застопорити і все нам.
А я думала, ми їх зараз розгрузимо і заженеш прицеп, а чи ти вже захляв дуже?
Ну нащо мені?
О, усьо. Трактор поставили, прицеп поставили, підперли, ось так ставиться, щоб він не покотився, не побіг, не поїхав. Бачите, тут така є підпорка. Ось так. Ось такі гарбузики. Тут є такі мініатюрні, файні. О. Коротше кажучи, аби не гнили, то нам з козами хватить. І на сімочки, і на гарбузики їсти. Так, щось таке то.
Що далі?
А що далі? Йди, я, напевно, дам тобі поїсти.
Машину зажену. Бо потім вже скажеш, от хотіла, а то воно так, бо чи роблю як лучше.
Ну, загонь. Добре, давай загонь.
Ні, не так.
Ні, не так. Треба ж покерувати тобою, а як же?
А, от ото.
<laughs> Кози мої кричать, хочуть пастися йти. Так, Наталю, викрути води, піди їм дай сам перед пити.
Ондо є. Нехай приходять і п'ють.
А я йду тату загрію їсти.
О, кури ходити теж хочуть. Треба йти. А це, як його, скажіть мені, я вам скажу. Ой, Боже. Зараз як тато заїде.
Що, котику, все, мама, мене кіт зайняв, я більше не можу нікуди йти, нічого робити, поки він сам від мене не піде. Ти моя пупка. Він прийшов нас підтримати після важкого дня праці.
Ох, хляла Люба нині.
Красотульцик.
Ну нічого, всі вхляли нині. Ну, роботу зробили. За день і буряк почистили, забрали, розгрузили. І гарбуз забрали, повозили. Ось таке то діло. Зараз Ігор машину зажене і йдемо повечеряємо. Зараз тато заїде, закрий ворота, йде повечеряємо вперед.
Угу.
А тоді будемо поратися.
То я зараз йду їх напою, то що ж це? Має час.
О. А тоді будемо порати. А я йду гріти їсти. Кашку, бульйончик.
Він раніше так різко почав бути активним, він раніше стільки на руках не сидів.
Пішов.
А це за тиждень, за 2 дня нормально.
А вам всім скажу до зустрічі. Ще, може, покажу потім, скільки в льохові буде гарбузів, бо тут майже всі в льох підуть, тут тільки пару гарбузів молодих, що підуть під стодолу. А ті всі стиглі гарбузи, ну кабачки тут під стодолу підуть такого. А це все піде в льох на зберігання. Там в мене вже є трохи гарбузів, в льохові також. Ой. Ось буряка у нас таке вийшло, то столовий буряк у нас, 4 мішаті. А це вже стільки є тут гарбузів у нас з барабоїв, що ми забрали, старі тверді. Так що ось таке то, ну нічого. Ось такі ось роботи у нас. Всім удачі. Так, гарбузи ми розгрузили. Ось стільки їх є. Казали, що в мене великих гарбузів нема. Ну, вони на відео все одно невеликі здаються. Ну, але
Ближче можеш от руку положити. І зняти, тобі буде видно, які. Чи
чи той, чи той. Не, вон де внизі ще великі, які є.
а там ще більше. Щось два тобі.
Отакі гарбузи, вони супер здорові, ті, що рахуються тверді. Вони дуже рідко великими виростають. Це просто гарне насіння і гарні виросли гарбузи, гарний догляд дала їм. Підживили, посадили, Ігор гною по дві відрі, в котрих пхав, котрих по відрі, і такі повиростали. Так що йдемо ще на двір глянемо. Так, це в тачці молоді і котрі припорчені сюди забрали. От сюди. Тут ще їх доклали. Ще ось тільки буде тут.
Кабачки всі вибрала. Ще от є молоденькі кабачки. Молоденькі, молоденькі, файні. І тут є. Ну, але я з ними нічого не готую. Мої кури люблять молоденькі, вони їдять файно. Так що зараз оці розгружу. Все, хай стоїть. Ось і усе. Оцього візьми, напевно, зеленого, ще занеси до льоху. О, там того крайнього великого, того кормового.
Ото?
Отого того. Він повинен.
Ну, звідси, город.
Так, зі садка.
А ні, то м'який.
Там той ні. Той м'який, бо вони є м'які, бо то кормові ті. О. Його туди занести треба, до льоху. Хай він ще полежить. Ми з нього насіння виберемо. Ось так. Вчора привезли гарбузики, а сьогодні розгрузили. Ось, і зараз ще ті стачки виложу. Ну і звідси буду на дворі брати, козам терти. Є сямушки вибираю, щоб мали що їсти кози. Потім, та я тут таке, що де внизі один кормовий гарний є, то я його, якщо потім занесеться до льоху. Так що ось таке то. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, удачі, всього найкращого. Па-па.